Hello everybody, welcome back to my channel, Unit two Writing. Activity eighteen. Fill in the table with the information about your family members. Треба доповнити табличку з інформацією про членів вашої родини. Example. Отже, у нас і приклад. Дивіться, ліворуч у нас члени нашої родини. Мама, тато, сестричка або братик, бабуся, дідусь і я. Про себе ви говорите. Далі у нас зверху йдуть hair, волосся, яке у кожного члена родини, eyes, очі, appearance, в принципі, зовнішність, так, і character, який, яка людина за характером. І у нас йде приклад. Hair, можливо, бути, буде long wavy, довге хвилясте, eyes green big, зелені великі, appearance tall pretty, висока гарненька, pretty – це ж про дівчинку, handsome – про чоловіка, character intelligent, розумний, friendly, товариський, дружелюбний. Mother, і так, матуся. Я дала характеристику матусі. Кожен же ж обирає свою характеристику. Uh, hair. Her hair is long, straight. І волосся довге, пряме. Eyes blue big. Блакитні великі очі. Appearance. Отже, матуся. Short, маленька на зріст, good looking, симпатична. Character. Яка вона як людина? Hardworking, працелюбна, nice, гарна. Далі йдемо. Father, тато. He is bald, він лисий, наприклад, у мене. His eyes are green, small, його очі зелені, маленькі. Appearance, he is tall and handsome, високий, красивий. Character, знову ж таки, hardworking, optimistic. За характером він працелюбний і оптимістичний. Так? Так, отже, далі я обираю не сестру, не, не брата, а сестру. Так? Описую одного члена своєї родини. І так, sister. Her hair is long, curly. Волосся у неї довге, кучеряве. Her eyes are gray, big, big eye and gray eyes. Так, вона має е, сірі великі очі. Е, she is tall and pretty. Вона висока, гарненька. She is cheerful and kind. Весела і добра. Далі у нас обираємо між grandma and grandpa. Grandma. Uh, her hair is short and wavy. Волосся коротке, хвилясте. Her eyes are gray and small. Сірі маленькі очі. She is short and beautiful. Вона маленька на зріст, прекрасна. And she is friendly and helpful. Вона дружелюбна і готова прийти на допомогу. Ну і останнє me, про себе, що ви напишете. Наприклад, my hair is long straight, якщо ви дівчинка, якщо ви хлопчик, то my hair is short straight. Eyes, очі, blue big, обирайте свою характеристику для очей. Uh, appearance, short pretty, це ми про себе говоримо, маленька на зріст, гарненька. Ну і character, friendly kind, товариська, дружелюбна і добра. Поставте відео на паузу, аби записати цю табличку. Дуже багато інформації в цій табличці є.
Дуже довго, в принципі, з нею треба попрацювати. Е, завдання дуже легеньке, та, але об'ємне. І так, і в вправі вісімнадцять B треба написати коротку розповідь про одного з членів своєї родини, користуючись інформацією з таблички вісімнадцять A. Так? Я написала про маму, наприклад, так? She, this is my mother, це моя матуся. She is a primary school teacher. Вона вчитель початкових класів. She is thirty-five years old, slim and very smart. Їй тридцять п'ять років, вона худенька і дуже розумна. She's got long straight hair and big blue eyes. У неї довге пряме волосся, великі сині очі. She is short and good looking. Вона маленька і симпатична. Усе ми використовували табличку, так? <clears throat> Далі трошки про неї написала, про її розклад дня. My mom teaches English. Every day she gets up at six in the morning. Моя матуся викладає англійську, щоранку вона просинається о шостій. She has a healthy breakfast at seven o'clock. У неї, я можу написати просто she has breakfast, так? Вона снідає о сьомій годині. At quarter past seven she drives to school. О, о чверть на восьму вона їде до школи. My mom goes home at five. Потім приходить додому о п'ятій. In the evening she cooks dinner, walks the dog and watches T V. Ввечері вона готує вечерю, вигулює собаку і дивиться телевізор. At eleven o'clock she goes to bed. Об одинадцятій вона лягає спати. My mother is nice and a very hard-working person. Моя матуся гарна і дуже працелюбна людина. Поставте відео на паузу і оберіть ту інформацію, яка вам потрібна стосовно вашої матусі. Можливо, у мене дуже багато її, да? Ну, а ви можете обрати там перші шість речень. Оберіть те, що вам потрібно. Наразі це все. Поставте відео на паузу і попрацюйте ще раз зі своїм есей, так, зі своїм есеєм, зі своїм твором. І так, на цьому огляд сторінки двадцять три Writing завершений. У нас залишається лише Look Back. Зустрінемося на Look Back на наступному уроці і завершимо другий юніт.